Заняття з логіко-математичного розвитку цифра три та чотири.
Привіт, мої розумники! Сьогодні ми вирушаємо в захоплюючу подорож до країни цифр. Приготуйте свої очі та вуха, щоб все запам'ятати і правильно відповідати на запитання.
Діти, подивіться, скільки тут листочків? Так, правильно, один листочок. А що буде, якщо ми додамо ще один листочок? Так, їх вийде два. Давайте разом порахуємо. Один, два. А зараз давайте з вами трошки порухаємося і зробимо веселу руханку.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Всі разом! Раз, два, три.
А зараз ми з вами познайомимося з двома новими цифрами. Це цифра три. Вона схожа на дві усміхнених півкулі. Давайте спробуємо написати її у повітрі. Молодці, у вас дуже гарно виходить. Подивіться на цей малюнок. Скажіть, скільки тут грибочків? Тут три грибочки. Один, два, три. А це цифра чотири. У неї є ніжка, і вона стоїть рівно та гордо. Давайте порахуємо, скільки тут квіточок.
Один, два, три, чотири. Так, тут чотири квіточки. А зараз я пропоную вам пограти у веселу гру. Називається «Знайди цифру». А тепер подивіться уважно на малюнок. Де заховалася цифра один? Так, на парканчику, біля пташки. А де заховалася цифра три? Так, на дереві, на ній спить котик. А тепер подивіться уважно, а де цифра чотири? Так, вона заховалася на даху. Молодці. А ще знайдіть мені цифру п'ять. Так, вона на будиночку. Молодці, ви дуже гарно попрацювали і познаходили всі цифри.
Ви сьогодні чудово попрацювали. Тепер ви знаєте вже чотири цифри. Наступного разу ми ознайомимося з новими.